Доброго дня! Гурток «Народна творчість» радий вас вітати. Тема заняття – декупаж скляних поверхонь. Старі речі можуть послужити своєму власнику ще довгий час, якщо скористатися спеціальними техніками, що дозволяють продовжити життя таких виробів. Однією з таких технік є техніка декупаж, в основі якої лежить маніпуляція із серветками. А для роботи нам потрібні такі інструменти, як клей, ножиці та кисті. Декупаж – це дуже модний термін і означає вирізання будь-чого. Тож техніка декупаж передбачає вирізання орнаменту із серветок і з'єднання даного орнаменту із будь-якою річчю. Ну, ось, наприклад, із стаканчиком або скляною баночкою. І сьогодні я вам запропоную відео із декупажем скляної баночки. Для даної роботи ми беремо скляну баночку, покриваємо акриловою фарбою на водяній основі. Дана фарба швидко висихає. Потім беремо серветочки із різними малюнками, орнаментами, які нам потрібно, і вирізаємо в довільній формі дані елементи. Вирізати можемо великі малюнки і самі-самі маленькі, можемо частинки вирізати. Тепер у нас серветки складаються, як завжди, із трьох шарів, тож ми відділяємо верхній, самий тонший шар паперу. І розводимо клей П В А трішки із водичкою, і будемо дані малюночки, що ми вирізали, в бажаній для нас композиції з'єднувати із основою. Обережно, охайно, для того, щоб наша серветочка не пожмакалася, щоб гарно вона була розправлена. Приклеюємо.
як нам необхідно, складаючи композицію. Бачите, де необхідно, ми можемо підрізати даний орнамент, малюночок, який ми вирізали. І складаємо композицію на тій основі. Потім, якщо необхідно, де можемо ще підфарбувати акриловою фарбою. Дамо час трішки підсохнути. І залишиться кінцева робота. Це потім беремо лак на водяній основі і покриваємо даний виріб. Даємо час просохнути. І таким чином наша баночка отримала друге життя. Дякую за увагу. До побачення!